Вітаю і ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка та авторка методу три, який дозволяє пропрацьовувати будь-які проблеми на рівні їх створення у підсвідомості. В цьому відео я розберу, чому не треба поспішати будувати нові стосунки та яка ж є сила в самотності. Ви дізнаєтесь, яка травматика стоїть за постійним бажанням бути у стосунках, чому вас може навчити самотність та коли відсутність стосунків вже є червоним прапорцем. А головне, залишайтесь зі мною до кінця, та ви дізнаєтесь, які все ж таки категорії людей не можна лишатись самотніми, і навпаки, їм треба стрибати одразу в нові стосунки. Я вважаю, що в україномовному просторі нам не вистачає контенту, який би допомагав самостійно пропрацьовувати свої травми, розширювати власну свідомість та йти до бажаних цілей. Тому я дуже вдячна вам за увагу. Підпишіться та поставте лайк, якщо хочете, щоб корисного україномовного контенту стало більше. Цікавий факт. Скоріш за все, на назву цього відео притягнуться саме ті люди, хто відчуває себе сильними та незалежними, полюбляє бути на самоті та хто готовий не стрибати в нові стосунки та шукає підтвердження своїм почуттям. Якщо це про вас, дайте знати в коментарях. На щастя, насправді все навпаки. Якщо вам класно бути самотніми та на якомусь етапі життя ви відчуваєте, що і не дуже вам той партнер потрібен, то це говорить про травму. Людина – це соціальне створіння. Конект – це наша базова потреба. Без конекту ми буквально не можемо існувати. Дитина залежна від батьків та їх ставлення до неї до вісімнадцяти років. Навіть коли вона вже незалежна фізично, вона все ж таки залежна матеріально. І навіть коли незалежна матеріально, вона залежна емоційно. До мене на сесії дуже часто приходять люди, яким сорок п'ять плюс, і вони в підсвідомості все продовжують шукати конект із батьками. Отже, конект є життєво необхідним для нас. Якщо ви відчуваєте, що ви цілісні і щасливі без конекту, то це свідчить про те, що колись конект приніс вам біль. І ви не хочете повторення цього процесу. Часто це буває підсвідомо. Тому ви побудували таку самоідентифікацію. Ви можете сказати, що у вас є конекти з подругами, родиною, та вам не потрібен романтичний конект. Але насправді саме цей вид конекту був джерелом болю, та ви компенсуєте його нестачу в інших видах відносин. Наприклад, у вас був дуже холодний батько, та ви навчились бути ще холоднішою, бо отримати його любов було просто неможливо. Саме батько є прикладом чоловічої енергії для дівчини та того, як взаємодіяти із цією чоловічою енергією. Або ваше перше кохання у школі виявилось болючим, бо вам не відповіли взаємністю. А батьки сказали: ой, подумаєш, в тебе ще мільйон стосунків буде, не мороч мені голову. Або ви бачили, як ніжна та відкрита сестра завжди страждала через зради хлопців, як і ваша мама. Та ви закрили, щоб не мати такого досвіду.
Через це вам здається, що романтичні стосунки для вас неважливі. Ви могли піти з головою, наприклад, в кар'єру. А потім побачили, що коли ви винирнули із кар'єри і почали дивитись на світ навколо, всі чоловіки якісь поверхневі, недостойні вас, краще бути самій. Це лише продовження втечі від джерела болю. Тож, чи означає це, що всім людям потрібен партнер? І так, і ні. Потреба у романтичних стосунках є абсолютно у всіх. Але чи необхідно всім без винятку мати романтичного партнера? Ні. Тому що ви можете знаходитись на етапі зцілення своїх травм, коли самотність є неймовірно корисною. Перед тим, як я розповім, що треба робити під час періоду самотності і як вона може допомогти вам зцілитись, я хочу розказати про другий тип людей, який, можливо, дивним чином теж приєднався до перегляду цього відео. Це люди, які стрибають із стосунків в стосунки одразу, які не можуть терпіти самотність та відчувають, ніби самотність їх знищує. Якщо це про вас, дайте знати в коментарях, що вас наштовхнуло на перегляд цього відео. Це люди, які травмовані созалежним типом стосунків, які сприймають світ тільки через іншу особу. Тож, чи означає це, що всім людям потрібен партнер? І так, і ні. Потреба у романтичних стосунках є у всіх, але чи необхідно всім без винятку мати романтичного партнера? Ні. Тому що ви можете знаходитись на етапі зцілення своїх травм, коли самотність є неймовірно корисною. Перед тим, як я розповім, що треба робити під час періоду самотності і як вона може допомогти вам зцілитись, я хочу розказати про другий тип людей, який, можливо, дивним чином теж приєднався до перегляду цього відео. Це люди, які стрибають із стосунків в стосунки одразу, які не можуть терпіти самотність та відчувають, ніби самотність їх знищує. Якщо це про вас, дайте знати в коментарях, що вас наштовхнуло на перегляд цього відео. Це люди, які травмовані созалежним типом стосунків, які сприймають світ тільки через іншу особу. За відсутності іншої особи вони ніби втрачають барви та все стає сірим. Бо з дитинства їх навчили стирати свою ідентифікацію та ідентифікувати себе із настроєм того, від кого вони були залежні. Приклади таких стосунків. Перше. Мама, яка гіперопікаюча та тривожна, яка робить все, щоб контролювати кожний крок дитини та здувати з неї пилинки. Їй здається, що вона все робить заради дитини, але насправді вона егоїстично поглинає життя дитини. Другий приклад – тиранічний батько, який постійно бив у стані алкогольного сп'яніння свою дитину, але заробляв гроші, та вся родина залежала від нього та його настрою. І дитина навчається зчитувати його емоційний фон, підлаштовуватись під нього та бути наче його тінню, постійно терплячи знущання заради просвітлень раз на місяць у вигляді, можливо, посмішки чи похвали.
Третій приклад. Дівчина-маніпулятор, яка була дуже популярна у школі та використовувала свою подругу, щоб виглядати краще на її фоні. Дівчина була зазвичай дуже різка та вередлива, але завдяки їй її подруга була у вищому прошарку шкільного суспільства. На обмін, на обмін вона дихала вподобанням популярної подруги, намагалась догодити їй та з часом буквально стала нею, без власного я. Після такого досвіду людина просто не знає, хто вона. Вона не відчуває себе, а відчуває шалений біль, коли хтось перериває стосунки із нею. Тож давайте підсумуємо. Бажання не мати стосунків та залишатись самотньою є наслідком травми. Бажання стрибати із стосунків у стосунки також є наслідком травми. Якщо ви побачили себе та хочете пропрацювати травматику, пов'язану із стосунками, завантажте мій додаток Bugela Club, посилання на який я залишу в описі під цим відео. В цьому додатку ви знайдете курс «Я Є», придбавши який ви одразу отримаєте доступ до дев'яти модулів та десяти гіпнопрактик, які допоможуть вам пропрацювати компенсаторні та адаптивні програми, які більше не служать вам, та бути готовими до стосунків, які насправді будуть наповнювати та розкривати вас, даючи відчуття приналежності. Тож, коли самотність є силою, коли насправді не треба поспішати будувати нові стосунки? Під час процесу дослідження та зцілення себе. Дивіться, справа в тому, що стосунки – це ідеальне дзеркало вашого внутрішнього стану. Якщо ви маєте травму покинутості з дитинства, це травма, яка з'являється, коли немовля забирають від мами після народження, коли дитину залишають плакати в садочку, коли батьки забагато працюють та не регулюють емоції дитини з цього приводу. Під час процесу дослідження та, можливо, зцілення себе. Дивіться, справа в тому, що стосунки – це ідеальне дзеркало вашого внутрішнього стану. Якщо ви маєте травму покинутості з дитинства, це травма, яка з'являється, коли немовля забирають від мами після народження, коли дитину залишають плакати в садочку, коли батьки забагато працюють та не регулюють емоції дитини з цього приводу, коли батько йде з родини. Ну, ви зрозуміли, що дуже багато людей мають цю травму. То ви будете притягувати партнерів, які будуть недоступними та будуть ретравматизувати вас, доки ви не побачите це і не пропрацюєте. Отже, під час дослідження себе варто взяти максимум від самотності. Під час цього періоду я раджу зробити наступні кроки. Перше. Дослідити свої стосунки з батьками, особливо протилежної статі, та виявити, які основні почуття ви мали у цих стосунках. Наприклад, тато холодний та закритий. Я відчувала, що він ніби боїться проводити час зі мною, тому відчувала, що зі мною щось не так. Друге. Дослідити всі свої значущі стосунки в житті, навіть платонічні, навіть якщо у вас з цією людиною нічого не вийшло, вона навіть не знала, що ви були закохані в неї.
І виявити, якими ці стосунки були. Продовжуємо приклад. Він гіпотетичний. Це не про мене, а гіпотетичний приклад, щоб ви розуміли, як робити цю вправу. Отже, перше кохання. Побоялась зізнатись, бо відчувала, що він не подивиться на мене, бо зі мною щось не так. Перший хлопець не подобався, але сам запропонував зустрічатись. Я погодилась, бо ті, хто подобався мені, вони не глянуть на мене, бо зі мною щось не так. Другий хлопець. Я хотіла з ним зустрічатися, але він зрадив, і я відчула, що я гірша за неї. Зі мною щось не так. Бачите схожість між першим та другим пунктом? От цю схожість ми і намагаємось знайти. Третій пункт – це і є виявлення кореневої причини. Треба обрати шлях роботи з цією кореневою причиною. Третій пункт – виявити кореневу причину та обрати шлях роботи з нею. Метод три направлений на це, але ви можете використати будь-який підхід. Як тільки буде створено сайт про метод три, посилання на нього з'явиться внизу під відео. Четвертий пункт. Після пропрацювання кореневої причини час зрозуміти, що саме вам потрібно, щоб зцілити свою травму. Наприклад, вам треба відчути в стосунках тепло, включеність партнера, щоб ви знали, що ви саме така, яку він хоче бачити поряд. Тобто ви цього не мали ані з батьком, ані з іншими партнерами, і тому ви не зцілені в цій точці. І тому ви притягуєте тих, хто вас ретравматизує. Тому вам дуже важливо побачити, що саме ви потребуєте в стосунках. Номер п'ять – це виписати, як ви це зрозумієте, по яким показникам ви зрозумієте, що ви відчуваєте себе такою, як вас хочуть бачити, що ви відчуваєте себе так, як ви хочете. Тобто відчуття можуть здаватись тут абстрактними. Давайте знов наведу приклад. Якщо ви хочете відчувати, що з вами все так у стосунках, ви це можете зрозуміти по тому, що ваш партнер приділяє вам увагу. Він сам ініціює контакт. Він на роботі і пише тобі, як тут в тебе справи. Або ви зрозумієте це по тому, що ваш партнер буде зацікавлений у вашому процесі зцілення і приєднається з вами до курсу «Я є». Або ви зрозумієте, що це саме та людина, з якою ви відчуваєте себе адекватно, коли ця людина, наприклад, буде дарувати вам якісь подарунки, які ви зазначаєте. Якщо ця людина буде запрошувати вас на побачення, якщо ця людина буде цікавитись тим, що цікавить вас, і ви це зрозумієте в розмові. І ви можете сказати, так, а до чого тут подарунки? Бо дуже часто буває така травматизація, коли Жінка приходить до мене і каже, жоден чоловік не дарив мені подарунків, мій батько не дарив мені подарунків. Я так хочу, щоб подарунки були в моєму житті. Тоді це справді на першому шляху до зцілення є критерієм вибору чоловіка. Тому що якщо ця жінка не буде приділяти увагу чи щедрий чоловік, вона буде потрапляти до чоловіків, які не хочуть дарувати подарунки жінкам, яким не чхати на подарунки, і які дуже е, сильно притримуються цього правила в стосунках. І вона буде ретравматизувати себе знову і знову. Але якщо вона виведе із підсвідомості цю потребу в подарунках і одразу буде зазначати на побаченнях, що для неї це важливо, бо тато їй цього не давав, і хоча б на перших порах вона хоче отримувати ці подарунки, то чоловікові, якому вона не, якому вона не байдужа, буде легко подарувати їй цей подарунок, буде легко дати їй такий тип уваги. Тобто в когось такий тип уваги буде викликати максимум задоволення, і це не про меркантильність, це про потребу закрити травму, яка була в дитинстві. Далі шостий пункт. Треба відкритись такому партнеру. Треба візуалізувати саме цей стан. Отже, друзі, дуже важливо, не вигляд партнера, не те, яка ця жінка з довгим волоссям і довгими ногами, або цей чоловік накачаний а, там ще в якомусь костюмі, чи в нього якісь там руки особливі, чи щось таке. Це все ось в цьому процесі не є важливим. Важливим є стан. Тобто ваша можливість відчувати стан, стан задоволення, стан зі мною все окей. Мене люблять саме от зараз за це, за те, що я є поряд із цим чоловіком чи з цією жінкою. Цей стан поряд із партнером ви візуалізуєте. Ви дозволяєте собі це відчувати. Друзі, це дуже важливо, що це відбувається саме всередині вас. Тобто, як це може виглядати? Ви після того, як пропрацювали всі попередні пункти, сідаєте в медитацію і уявляєте, ось мій батько був холодним. Він не давав мені цього відчуття, що зі мною все гаразд. А як це відчувається зі мною все гаразд? Це якесь наповнення, яке це відчуття в тілі? От поруч зі мною партнер, і я сиджу поруч із ним. І я відчуваю, зі мною все гаразд. І ви можете під'єднатись до тіла. Як це буде в тілі? Як це буде відбуватись на вашому обличчі, на вашій постаті, на ваших словах. Ось ви в цьому стані з цим чоловіком, він дає вам цей стан. Він дає вам можливість розкрити цей стан всередині себе. Бо чоловіча енергія – це як мушля безпеки, надії, безпечного відчуття себе, давайте так скажемо. І ось ви розкриваєтесь, розкриваєте свій стан, зі мною все гаразд.
Я саме така, якою я маю бути. Як це відчувається? І як тільки ви зможете це відчути, уявляючи партнера поруч, який гарантує розкриття цього стану, бо він дає вам безпеку для розкриття цього стану. І в нашому випадку, в нашому прикладі, прикладі, як цю безпеку він може давати? Як ви описали, як ви зрозумієте, він дарує вам подарунки, він пише вам повідомлення, він зустрічає вас з роботи, він цікавиться тим, чим цікавитесь ви. Тобто ви відчуваєте завдяки його діям, що ви можете в цьому стані бути, бо це ваша безпека. Безпека – це дуже суб'єктивне відчуття. Воно залежить від вашої минулої травматики. Тому ось в цей час це відчуття безпеки поруч із цією людиною розкривається в моєму прикладі ось так. І ви навіть не уявляєте, як швидко зміниться ваша реальність, як тільки ви це відчуєте, ви дозволите собі це відчувати. Ви здивуєтесь, як будуть розгортатись події, як швидко Всесвіт відреагує на зміни ваших вібрацій, та нові люди з'являтимуться у вашому полі, нові можливості, нові знайомства. І останнє. Якій же категорії людей не можна лишатись самотніми і навпаки треба стрибати одразу в нові стосунки? Це ті люди, які мають серйозну травму покинутості. Ми про неї вже говорили. Але ці люди, які в самотності одразу відчувають стан наче смерті, для яких цілющим є знаходження когось поруч. Тоді варто саме із теперішнім партнером піти у процес зцілення. Приклад. У мене була клієнтка, яку кинули на вулиці у три роки. Батьки просто кинули, залишили її, висадили з авто і залишили її. Вона була на холоді, в темряві. У мене мурашки біжуть, коли я згадую цей випадок. Сама чотири години, поки не зустріла перших перехожих. Після цього вона боялась навіть у кімнаті залишатись сама. Вона ніколи не спала без світла. Вона ніколи не ходила навіть в туалет із зачиненими дверима. Такі навіть подробиці. Вона завжди була в стосунках, ніколи не була ініціатором розриву. Кожен розрив був таким болючим, що вона опинялась в стосунках на наступний день. Залишатись самій з травмами для неї є ретравматизацією. Тому їй підійшов варіант роботи із її травмами втрьох, з її хлопцем і з її подругою, бо інакше в неї починалась паніка. Я порадила хлопцю та подрузі якомога частіше просто бути з нею, телефонувати постійно за власною ініціативою. Порадила їм саме обрати всередині них самих бути з нею, тією зоною безпеки, якою вона потребувала, якої в неї не було в той період. Це активна участь в її зціленні. Психологи ж радили їй почати давати простір людям з її оточення, бо вона їх надто душила. Але це викликало паніку, це погіршувало її стан.
Нам вдалося пройти цей шлях. Лише за півроку постійної присутності за власним вибором подруги та хлопця вона сама захотіла поїхати до готелю. Так, цей готель знаходився в тому ж місці, де вони жили, але це було її перше бажання за все життя побути на самоті один день. І ми зрозуміли, що вона пройшла найскладніший етап зцілення і готова до нового етапу. Так, це дуже радикальний приклад, але я хочу, щоб ви побачили, що іноді тип вашої травми потребує геть протилежного від того, що радять робити. Варто це відчути. Отже, розкажіть мені, чи ви полюбляєте самотність? І якщо у вас виникли питання, чи ви не впевнені, як діяти у вашій ситуації, напишіть мені в коментарях. Дякую за те, що ви зазирнули всередину власної підсвідомості та до зустрічі в наступному відео.